Богданчик народився передчасно, і ще в пологовому нам не змогли перевірити скринінг слуху. І десь місяців 7 ми поїхали в місто Дніпропетровськ, і нам зробили аналіз КСВП, і у Богданчика виявили довгоухість першого-третього ступеня. І нам порекомендували слухопротезування для розвитку, для мовлення, щоб він міг розмовляти. Таке становище зараз дитина потребує дуже дорогих слухових апаратів. У нас немає зараз можливості, так як я в декреті, дитина маленька, чоловік працює і дитина постійно на ліках, приймає ліки. Дуже важко на даний час для нашої родини купити такі апарати слухові.
Якщо не буде слухопротезування, то дитина не буде мати мовний розвиток. Тому це обов'язково, вона ж повинна спілкуватись з дітьми, з людьми. Тому на ранній стадії розвитку треба обов'язково людині чути звуки, мову, і в тому буде розвиток. Родина буде займатися із сурдопедагогом, це обов'язково. Ми очікуємо покращення мовлення. Дитина повинна почати розмовляти, спілкуватись, садочок, школа, все як у всіх. Без слухових апаратів це буде не життя, це буде спілкування тільки жестами, тому потрібно буде обов'язково займатися з педагогами і вивчати мову і спілкуватись.
Дуже велика допомога буде, так як дитина почне чути голоси рідних, почне ходити в дитсадок і почнуться заняття займатися. Дитина почне розвиватися і розмовляти, тому що все залежить від слуху. Якщо дитина не буде дочувати якісь звуки, то він не зможе розмовляти. Так? Це дуже важливо, щоб у нас були слухові апарати, і дитина почне чути 100%. Велика вдячність за те, що допомогли нам купити такі апарати слухові. Дуже-дуже вдячна наша сім'я, тому що від слухових апаратів залежить розвиток дитини. Дуже, дуже вдячні.